Ну що, друзяки, вітаю всіх. Ровер їде, запріг коня, та сама траса. Ой, той самий день. Починається і починається в мене працьовний тиждень. Сьогодні неділя, люди ще відпочивають. Ну а я вже на коні. <laughs> Іду до праці, їду до праці. Ровер їде, думки не дуже, бажання теж, тому що кожен раз лучше на роботу думаєш, коли ти вже вихідний. А він тільки-тільки но закінчився. Ну, вихідний коротенький, звичайно, ну що зробимо? Трошки суботи вихідного, до обіду неділі і знов, знов до праці. Я вам скажу, дуже важко знайти роботу. Знов важко знайти роботу вже в моєму віці. Тому що, тому що хочуть молодих, перспективних. Але я ще не здаюся і швидко працюю, все. Але що зробимо? На бумазі в паспорті є рік народження. І на цей рік народження дивляться, дивиться керівництво, коли, коли приходиш, хочеш на роботу влаштуватися. Колеги поїхали тільки не на ровері, а гуляй нога, так поляки називають цей транспорт. Трошки збився, тому що дитинка їхала, не встиг відключити телефон. А погода добра. Погода добра. Якби ще сьогодні вихідний, то можна було б десь прогулятися. Так, ровер я припаркував там, а це сижу ще. Отут дворик такий є по дорозі. Трошки відпочиваю і зараз буду йти. Коротенько хочу, тому що тут невеличкий відрізок часу дається. Дивіться, така ситуація. Застрелили цього чоловіка, Парубія. Багато коментарів читаю, що люди, ну, деякі в радості. Оце їм за то, оце відстріл почався. Вбили того портного, портного, чи як, портний. Ну, коротше, портний якийсь той політик теж. Портного того вбили, тепер цього, хто там на черзі. І це все. Люди, не, не тіштеся чужій біді. Який би він не був чи інший. Просто, знаєте, незалежно, чи ти тішишся біді людині, яка комусь біду робила, да, якесь зло, чи ти добрій людині тішишся її біді.